Останній дзвінок – це завжди особлива мить. У Кам'янець-Подільському ліцеї з посиленою військовою фізичною підготовкою він пролунав як символ мужності, сили духу і надії. Навчальний рік завершено, а разом із ним і важливий етап у житті випускників третьої роти.
Бути справжніми захисниками. Тому щиро вам дякую від всієї громади за захист, за вибір, за мужність. Дякую всім викладачам, дякую батькам. Дійсно, дивлячись на цих хлопців і дівчат, ми горді того, що українська нація непереможна. Ми горді того, що обов'язково омріяна перемога вона настане. Справедливий мир він буде.
Цей дзвінок лунав у серцях не лише як прощання зі школою, а як старт у доросле, відповідальне життя. Для юнаків та дівчат, які обрали військово-патріотичний шлях, це ще й крок до служіння Україні.
Це сто тридцять один випускник. Серед них, до речі, шістнадцять дівчат вперше в цьому році випустили з ліцею шістнадцять дівчат. І це по-особливому приємно. Захисники, захисниці навчаються і виховуються, і випускаються, і вже обирають свій майбутній шлях в різні заклади вищої освіти. Здебільшого це заклади, де готуються майбутні офіцери сил безпеки і оборони нашої держави.
Серед почесних гостей депутатка Хмельницької обласної ради Уляна Ткаченко. Завдяки її підтримці ліцей отримав необхідне технічне обладнання, що дало змогу суттєво оптимізувати навчальний процес і зробити підготовку ще якіснішою.
Історія дуже складна по ліцею, але саме основне, що ми її відстояли, що ми отримали державне фінансування для підтримки інфраструктури ліцею, і що ті люди, які стояли на початку його нового народження, це перший рік війни, ми всі були єдиною командою, ми доклали всіх зусиль матеріально-технічної бази для того, щоб зберегти ліцей, для того, щоб діти могли відвідувати свої навчальні місця, мали де спати, мали як їсти. Навчальний процес, щоб відбувався, не був перерваним, як мало би бути. І сьогодні це четвертий випуск ліцея в період війни.
На урочистості завітали рідні ліцеїстів, керівництво області і міста, духовенство та педагоги. Гості виказали слова підтримки, вдячності і віри в майбутнє цих дітей.
Ми дитячий будинок сімейного типу. І це моя прийомна дитинка з трьох років сім'ї. І мій старший син зараз на війні, і тато наш на війні, був він по пораненню, зараз лікується. Тому, ну, може, був приклад, і як приклад підтвердження тому, що це правильний вибір, ну, скажімо так. Материнське серце, да, болить, переживає, але, але хто як не ми.
До ліцеїстів звернулися й ті, хто щодня підтримував їх – батьки. Щирі, теплі слова матері випускника викликали сльози.
Пишаюся сьогодні усіма, хто носить форму, і ліцей, і ліцеїстами. І вважаю, що Кам'янець-Подільський ліцей дає гарне підґрунтя для майбутніх офіцерів нашої країни, які будуть захищати кожного з нас. Гідні викладачі, гідне керівництво і достойний заклад, який обирають і сьогодні. Пишаюся тим, що сьогодні багато ліцеїстів, і бажаю їм якнайкращої долі в подальшому.
Альона Зуєва, представниця педагогічного колективу, подякувала ліцеїстам за наполегливість і гідну поведінку. Вона побажала кожному з них здійснення мрій і мирного неба над головою.
Я мала честь, як вчитель, з кожним роком бачити вас, когось два роки, когось три роки, як ви ставали сильнішими не лише фізично, а й глибшими душею. Ви вивчали не просто правила та граматику, ви відкривали для себе силу рідного слова, його здатність об'єднувати та надихати, а й боронити.
Прощаючись із ліцеєм, випускники залишають за плечима не лише уроки та шикування, а й дитинство.
Зараз це навіть сумно трішки те, що випускається, навіть не віриться. Коли я три роки назад сюди поступав, не було таких умов, але з кожним роком ліцей став ще краще і краще.
А я дуже вдячна нашому вихователю Олександру Васильовичу Поліщуку. Він дав нам багато уваги, був в тяжкі моменти з нами. І дякуючи йому, ми тримаємося кучки.
Попереду доросле життя, сповнене викликів і можливостей. І хоч час складний, ці юнаки та дівчата вже мають головне – любов до України, сили духу та готовність боронити її майбутнє. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».